Ми часто намагаємось змінити щось зовні, але все, що зовні, знаходиться поза нашим контролем. До того, поки ми не змінимо самих себе. В цьому відео я спробую пояснити, як на самому ділі ми створюємо свою реальність. Це може звучати як щось грандіозне, але в деякому сенсі це правда. В основному наш життєвий досвід базується на тому, як ми діємо, що ми думаємо про себе та що відчуваємо в кожен момент свого життя. Те, що ми вкладаємо в себе, по суті відображає те, що ми отримаємо зовні. Коли ти заходиш у кімнату, то інші дивляться, як ти себе ведеш. І відповідно на підставі цього реагують на це. Якщо ти ведеш себе як жертва, то ймовірно хтось захоче скористатися цим. Але якщо ти впевнений у собі і контролюєш ситуацію, то основна маса людей, як правило, реагують позитивно. Це як дзеркало, що відображає те, як ми себе уявляємо. Перш ніж я продовжу, натисни на значок «Подобається», це допоможе алгоритму показати це відео тим людям, яким зараз ця інформація дуже потрібна. Отже, наша реальність визначається тим, як ми себе поводимо. З нами відбуваються не просто випадкові речі, це більше схоже на те, що ми викидаємо щось, а воно знову до нас повертається. Це важливо знати, тому що ми починаємо розуміти, що можемо контролювати те, що з нами відбувається. А тепер я хочу поділитися з вами способом, як можна розібратися у всіх цих заплутаних порадах. Є ідея, що просто подумавши про те, чого ви бажаєте, ви чарівним чином отримаєте бажане. Але я вважаю, що потрібно бути людиною, яка природним чином отримує все добре, що хоче, а не просто думає про нього. Так що замість того, щоб забагато думати, я покажу тобі більш простий спосіб змінити те, хто ти є, що в свою чергу змінить все те, що зустрічається на твоєму шляху. Давайте розділимо цей спосіб прояву на три частини. По-перше, треба подумати, що відбувається у вас в голові. Потім йде дія, це дія, яку ти робиш кожен день. І ось нарешті йде існування. Це схоже на те, ким ти є на самому ділі. І основне – те, як ми бачимо себе, те, які ми всередині, те, що нас оточує і є нашою реальністю. Це свого роду відображення того, ким ми є на самому ділі. Ми можемо використовувати мислення та дії для того, щоб змінити нашу уяву про себе. Зрозумійте нарешті, що те, як ми думаємо знову і знову, впливає на все інше. Те, що ми робимо постійно, визначним чином впливає на наш мозок. Це стає звичкою і стає частиною того, хто ми є. Уявіть, наприклад, що ви граєте у баскетбол кожен божий день. Через деякий час ти почнеш думати про себе як про баскетболіста. Це тому, що ти так часто це робиш, що це стало частиною тебе. Те ж саме відбувається з позитивним мисленням. Якщо ти почнеш практикувати позитивне мислення, то почнеш бачити себе позитивною людиною.
Але ось в чому складність завдання. Ми можемо змінити будь-яку частину цього способа, якщо вона нам не подобається. Якщо ми застрягли у негативному мисленні, ми можемо навчитися змінювати його. Практикуючи позитивне мислення і постійно роблячи позитивні вчинки, ми можемо змінити те, ким ми є прямо зараз. І тоді наша реальність почне відображати ці зміни. Це потужний інструмент, тому що інколи ми чіпляємось за те, що нам у собі не подобається. Але працюючи над тим, що ми думаємо і що ми робимо, ми можемо змінити те, що відбувається, і нарешті стати тим, ким ми хочемо бути. Коли ми були молодшими, могло трапитися те, із-за чого ми завжди відчували себе жертвами. Можливо, коли нам було близько 5 років, ми пережили щось таке, що заставило нас очікувати жалість від інших, і це заставило нас сприймати себе як одвічну жертву. Ми начебто переносимо цей досвід з минулого в теперішнє. Так що коли люди зараз відносяться до нас визначеним чином, вони начебто відображають те, якими ми бачимо себе. Але саме хороше в цьому способі, що ми можемо в будь-який момент все це змінити, змінити те, як ми себе бачимо. Ми можемо думати про себе по-новому. Вся справа в тому, що треба відпустити цей старий досвід. Коли ми були молодшими, в нас трапилось щось таке, що заставило нас вірити в визначені речі про себе. Але коли ми розуміємо, що це не ті речі, якими ми є зараз, ми починаємо їх поступово відпускати і позбавляємося неприємної частини нашої ідентичності. Інколи ми багато чуємо, що підсвідомість контролює основну частину того, що ми відчуваємо. Але коли ми починаємо усвідомлювати ті речі та думки, які йдуть з нашої підсвідомості, ці знання більше не приховані, і ми можемо спитати себе, в що я повинен вірити, щоб перестати відчувати ці переживання. Якщо люди продовжують використовувати нас у своїх інтересах, що ми повинні думати про себе, щоб дозволяти цьому відбуватись? Можливо, ми думаємо, що ми недостатньо хороші і що люди мають право з нами так поводитись. Тоді давайте подивимось, який досвід дозволив ним з нами так поводитись. Може, щось трапилось з нашим батьком, коли нам було 5 років, або щось трапилось в школі, коли нам було 8. Коли ми зрозуміємо це, ми зможемо почати змінювати свою думку про себе і переставати давати змогу цьому старому досвіду визначати населення. Ключ до змін в нашому житті – це розуміння того, що зміни відбуваються постійно. Ми постійно розвиваємось та ростемо. Коли ми помічаємо, що робимо щось, навіть не усвідомлюючи цього, або в нас з'являється звичка, яку ми свідомо не обирали, саме тоді у нас з'являється можливість це змінити.
Це схоже на миттєве усвідомлення того, чому ми робимо це визначеним чином, навіть якщо це почалось, коли ми були маленькими. Наприклад, уявіть, що у віці 5 років відбулось щось таке, що заставило нас повірити в деякі речі про себе, і ви зберегли ці переконання відносно себе. Але коли ми усвідомлюємо це, ми можемо відмовитись від цих переконань і стати тим, ким ви насправді хочете бути. Це все одно, що дозволити собі бути людиною, якою ви хочете бути, починаючи прямо зараз. Коли ми приймаємо рішення, робимо вибір, тоді ми починаємо думати по-іншому і робити дії, які відповідають нашому істинному «я». Все змінюється, ми можемо використовувати наші думки та дії, щоб сформувати те, ким ми хочемо стати, і якщо ми будемо продовжувати робити це послідовно, то поступово станемо людиною, яку ми собі уявили. Важливо знати, що відмова від того, якими ми завжди бачили себе, та історії, які ми розказуємо собі, можуть допомогти нам змінюватись. Нам не потрібно зациклюватись на кожній дрібниці з нашого минулого. Якщо ми не знаємо всього про те, чому ми робимо визначеним чином, це нормально. Усвідомлення цих закономірностей допомагає нам відновити контроль, і мова йде про те, щоб усвідомити, що у нас є можливість стати кращою версією себе, уявляючи це та діючи так, як ми хочемо. Коли ми приводимо свої думки та дії відповідно з цією новою версією, ми починаємо трансформуватися в кращу версію самих себе. Давайте уявимо, що я хочу бути кращою версією самого себе, тим, хто може допомагати іншим, ділячись корисними ідеями. Наприклад, я хочу знімати відео на YouTube, щоб ділитися цими ідеями з людьми. Коли я роблю дії, створюючи це відео і ділюсь ними з вами, я змінюю своє відношення. Я сам відпускаю негативні моменти зі свого минулого. Починаю ставати кращою версією себе. Потім я думаю над тим, яким би я хотів бачити своє майбутнє. Може, я хочу виступати з лекціями, допомагати людям обличчя до обличчя або навіть займатися цим на постійній основі. Я уявляю, яким би було моє життя в такій ситуації, а які б думки приходили до мене в голову кожен день, які б книги я б читав, як би я відносився до інших людей. Я думаю про свої звички, про те, як би я прокидався, в який час я прокидався і які б дії я б зробив, щоб зробити цей світ кращим. По мірі того, як я починаю робити ці речі і думати таким чином, я поступово стаю схожим все більше на ту ідеальну версію себе, і з часом моє життя починає змінюватись відповідно з цими думками і діями. Коротше кажучи, уявляючи собі людину, якою я хочу бути, і роблячи кроки, щоб вести себе як ця людина, я починаю бути більше схожим на ідеальну версію себе самого.
І моє життя починає відображати ці позитивні зміни. Вся справа в усвідомленні того, що у тебе є сила стати кращою версією себе прямо зараз. Перш за все, зверни увагу на ті свої звички, які на самому ділі тобі більше не допомагають. Знаєш, це ті речі, які ти робиш автоматично. Крім того, зверни увагу на те, як ти постійно думаєш. Якщо ці думки не приносять тобі користь, спробуй замінити та змінити них. Ось що хочу сказати ще. Перенеси те, що ховається у твоєму розумі, в підсвідомості на рівень свідомості. Будь тут і зараз, в цей момент, таким, яким ти є на самому ділі. Коли ти почнеш бути кращою версією себе самого, ти помітиш, що світ навколо тебе змінюється. І це дуже круто розуміти, як це працює. Дуже дякую вам від щирого серця за перегляд. Вірю, що ця інформація для вас була корисною. Будьте здорові, добра та любові.